Микола Губчук, Олександр Форкушак, Олеся Бубела. Саме ці оперні голоси лунали зі сцени Коломийського палацу культури «Народний дім». Концерт українських арій та романсів зібрав повну залу поціновувачів класичної музики.
Соліст Національної опери України Микола Губчук, соліст Івано-Франківської філармонії Олександр Форкушак, солістка заслуженої капели України «Трембіта» Олеся Бубела та концертмейстер, аспірант Національної музичної академії Назарій Яцьків подарували коломиянам вечір справжньої класичної музики. Класика справжньої української пісні, арії, романси та народні композиції. Такі твори виконували артисти того вечора. Коломийська публіка кожен вихід вітала гучними оплесками. Микола Губчук, соліст Національної опери України, каже, що сприймати класичну музику може людина, яка до цього підготовлена, тобто має певний багаж інтелектуальних та духовних знань.
Класика взагалі не для всіх, скажімо так. Треба бути підготовленим, щоб її слухати. Тобто щось прочитати в своєму житті, щось зрозуміти в своєму житті, скажімо так. Вона складна, але якщо її полюбиш, то вже на все життя.
Олександр Форкушак, соліст Івано-Франківської філармонії, зазначив, що у репертуарі артистів маловідомі твори композиторів, яких ще не чув коломийський глядач. Це Лисенко, Данкевич та ще ціла низка українських майстрів музики.
Особисто я виконую монолог Богдана Хмельницького, ой, перепрошую, Кривоноса з опери Богдан Хмельницький, Данькевича, Лисенка, Гетьмани, така гарна музика. Наша прекрасна солістка Леся Бубела співає арію Оксани, арію Галі, дуже складні, віртуозні твори.
Концерт тривав майже 2 години та зібрав повний зал глядачів різного віку – від молоді і до старшого покоління.